На армія Запоріжжя, а цей проєкт так і не втілили в життя. Чому тому, що 50 мільйонів не знайшли на цей проєкт, mm -hmm. тобто на дитячі майданчики нові по всьому місту більше 100 мільйонів знайшли, а на повітряну армію Запоріжжя нема цих 50 мільйонів. Доречно цей проєкт все ж таки зробити, щоб він був. Тому що сьогоднішня атака, да скільки у нас шахедів прилетіло? 15 шахетів прилетіло на Запоріжжя саме сьогодні. І так Ну не кожної ночі дуже часто. І е, ну, по-перше, це якщо ми вже думаємо про дітей. Ну да, тобто, ми хочемо зробити щось для дітей. Так давайте зробимо для них, мабуть, безпеку в першу чергу, тобто допоможемо ЗСУ, а Потім вже думати про майданчиків. Бо я вас повністю підтримую. Дуже вам вдячна за вашу позицію, таку виважену проукраїнську для дітей для Запоріжжя. Будемо боротися за повітряну армію про запаса, будемо намагатись вплинути на те, щоб дійсно ваша думка була почута, що треба майданчики, які вже є, довести до ладу, Згодно. щоб було комфортно. Так. Дякую, гарно.